Добрий день. Сьогодні ми почули дуже радісну новину, що нам допоможуть з коштами для лікування і для, щоб зробити пересадку кісткового мозку. Хочемо дуже подякувати Владиславу Поляку в цьому і всім людям, які, які нам допомагали до цього часу і тепер, які не були байдужими в нашу, нашій біді, в горю, завжди підтримували і словами, і, і матеріально, і всяко. Дійсно, ми, ми дуже вдячні, бо людей багато добрих, які не плачка, не плачка, які хочуть нам допомогти. І ми, ми, ми дійсно нуждаємося в цих грошах, нуждалися. І просто емоції так переповнюють, радість така велика, що, що дійсно, дійсно дуже дякуємо. Най Бог, Бог всім допомагає вам, найбереже і дякуємо. Дуже гарно дякуємо.
Сім'я, ну, що я можу казати, якби розділена на дві половинки. Мама із маленькою донечкою у Дебрецені у лікарні вже більше як півроку. Тато із старшою донечкою знаходиться тут, бо їй в школу, батько на роботу. Дві половинки. Ми би дуже хотіли, аби із тих двох половинок знову була одна сім'я. Сталася біда листопад, кінець листопада, початок грудня. Вже в грудні вони були в Дебрецені. Ну, там поставили, підтвердили невтішний діагноз, апластичну анемію і сказали, що потрібна пересадка кісткового мозку, ну, яка коштує не, не, не малі гроші, як то кажуть. На одну зарплату і на е, декретні гроші, які мамочка діставала, бо вона ще у декреті була із маленькою, вона не змогла би зібрати таких грошей.
Так шокіровані ми були. І це вже з другий раз.
У другий раз.
Бо першу дитину ми похоронили. У нас вже була така ситуація, ну, але то була рак.
То рак крові був. Два роки теж жили в Дебрецені, але не могли спасти.
Кошти помали збиралися, але кошти як збиралися, так зразу і тратилися. Там проживання не безкоштовне у Дебрецені. Там треба платити за всі процедури, за те, що вона там проживає, що її там тримають у лікарні, то все коштує гроші. Спочатку перші два місяці було дуже важко, дуже важко. Після того, коли вже зробилася е, страховка, ну, вже стало легше. Люди в то, що, що всі гроші здавали, то нереально назбирати таку суму. Кожен е, доклав зусиль у тому, ну, але
Да.
і ми всім вдячні, дуже велике спасибі за те, що всі доклали свою, е, як то кажуть, чесно зароблену копійчину, бо кожному важко у, у наш час жити, але усі помагали.
Всім вдячні.
Коли мені Люда позвонила півтора місяці тому і сказала, що пересадку треба зробити терміново, я се вже напудила. Бо копійочка до копійочки се збирала, але я виділа, що то грошей тих буде мало, бо то, то мізер. Ну, нам це вийшло зібрати пів суми із тої, що від нас вимагали. Ми звернулися до поляка Владислава Миколайовича, який нам допоміг, за що йому дуже велике спасибі, він дав, нам дав другу половину суми.
Відразу, коли батьки дізналися про стан і про діагноз Ксеньки, вони звернулися до нас про допомогу. З того моменту, то вже більше як півроку, проводився збір коштів, до якого були залучені фонди, вся громадськість краю. Я так одним словом назву, бо там багато людей допомагало, тобто перерахувати неможливо владу, ну, то неможливо буде, і скажу так, що вся громадськість нашого краю. І то вже більше півроку ми проводили, придумовували різноманітні акції для того, щоб зібрати кошти і якнайшвидше зробити пересадку для Ксеньки. Концерти проводились, благодійні ярмарки, фото проводились для збору коштів, теж величезні суми тоді збиралися. Тобто всі небайдужі долучилися і вкотре насамперед Виноградівщина показала, що біда об'єднує і ми всі можемо щось зробити. І так сталося в цьому, в нашому випадку. Якийсь, ну, ми бачимо зараз, що є люди, які відзиваються і допомагають.
Адже найголовніше, що ми це зробили. Загалом вдалося зібрати спільними кошт, спільними зусиллями суму триста п'ятдесят тисяч гривень. Але виявилося, що далі, тобто хто хотів, він свої пожертви вже вніс, і ми стояли на одному етапі. Але е, розпач тоді була, коли ми дізналися, що з обласного фонду «Турбота» прийшла, так сказати, відмова. Е, Виявилося так, що документів від угорських фахівців замало для наших. Нам потрібно ще було їхати в клініку в місто Київ і там добиватися ще відповідно документів, а часу немає. Тобто от це була основна розпач. І стан дитини такий, що з дня на день він погіршується. І коли питають лікаря, і скільки можна, каже, треба було вчора вже робити пересадку. Тобто ви ну, представте, що більше півроку Ксенька перебуває на підтримці, тобто антибіотиками, то часу взагалі немає. І в цьому розпачі ми звернулися до обласного депутата Владислава Миколайовича Поляка. Ми звернулися з тим, щоб він міг посприяти якось через цей обласний фонд, щоб, можливо, скоріше прискорити, вплинути. На що Владислав Миколайович сказав, що там часу немає для того, щоб впливати, тут треба вже робити. І він, дякувати Богу, согласився, і він пожертвує триста п'ятдесят тисяч гривень, перерахує на кошт, перерахує на рахунок лікарні в місті Будапешт. Це, ну, величезна подяка йому за те. Зараз дівчинка перебуває в лікуванні у Дебрецені, але операцію будуть проводити в Будапешті, і кошти будуть перераховуватися на рахунок у Будапешт. Я просто так само, як батьки дякують, я від, від нас, від волонтерів, від всіх громадських організацій, від всіх, хто ся приєднував до збору коштів, я низько вклоняюся всім краянам, хто долучився, ну і насамперед Владиславу Миколайовичу, бо ту суму, яку він зараз вирішив перерахувати, я не знаю, коли би ми її зібрали. Тобто цим самим він дав, подарував надію і дав шанс на життя маленької нашої Ксеньки.
Дуже гарно дякуємо. І, і сестричка хоче свою сестричку побачити. Дуже гарно дякуємо і вдячність ми, і будемося і молити, і за вас, і за вашу всю сім'ю, і за всіх, хто нам допоміг.
Дякуємо, дядю, вам.
Дякуємо, дядю, вам.